Вітаю всіх! Хочу поділитися рецептом неймовірно ніжної та смачної закуски з кабачків. Рецепт дуже простий, швидкий і з доступних продуктів. Спочатку нарізаю на тоненькі чвертинки цибульку вагою двісті грам. Потім ріжу на маленькі шматочки одну моркву вагою сто грам. Далі нарізаю на невеликі кубики один кабачок вагою триста сімдесят грам. Після чого на суху пательню наливаю приблизно тридцять мілілітрів олії і викладаю нарізану цибульку. Смажу її, постійно помішуючи, приблизно три-чотири хвилинки з додаванням одної чайної ложки цукру, але то за бажанням. Потім викладаю до пательні нарізану моркву і смажу ще приблизно п'ять хвилин, так, щоб морква стала м'якою. Після чого додаю до пательні нарізаний кабачок, перемішую овочі та насипаю до них одну чайну ложку солі, пів чайної ложки чорного меленого перцю, пів чайної ложки паприки. Ще раз гарненько перемішую всі інгредієнти, накриваю пательню з овочами кришкою і смажу на повільному вогні десять-дванадцять хвилин. Тим часом нарізаний хліб підсушу в духовці приблизно десять-дванадцять хвилин. Перевіряю овочі на готовність. Ой, який вже аромат! Перекладаю готові овочі до тарілки, щоб вони трохи охололи. Після чого в блендері змішую підсмажені овочі, п'ять нарізаних зубчиків часнику, один плавлений сирок вагою сімдесят п'ять грам, нарізаний кубиками.
Та перебиваю всі продукти в блендері. Ось подивіться, яка вийшла чудова намазка у мене. А який підсушений хлібчик гарненький. Змащую ніжною та смачною намазкою підсушений хлібчик. І, до речі, така намазка теж смакує і свіжим, білим або чорним хлібчиком. Бутерброди з намазкою можна прикрасити помідорами та зеленню. Рекомендую цей рецепт. Приготуйте влітку і насолоджуйтесь неймовірно ніжною та смачною закускою з кабачків. Готуйте з задоволенням!